Знов у полях звенять.
Так, приїхав на озимий ячмінь. Тут у нас попередник озимий ячмінь. Було дуже багато падалиці.
Капельки роси.
Вирішив її оставити.
Там, де моя земля,
Як кажуть, провести експеримент. І було потім всіяно по 80 кілограмів озимого ячменю. Ви бачите рядки,
радість буде з вами.
Отакий стан. Тут був пізній посів,
поміж нами,
десь зійшло пізно.
щастя Назавжди.
Але дивлюсь, густини предостаточно.
Радість буде з вами,
Ось бачите, там, де була падалиця, там сплошний ковер іде.
Щастя буде назавжди.
Зараз щось вирвемо.
Скільки ми ще пройдемо.
Все, бачите, оце падалиця. Таке вже кущення. Все, одна рослина на 7 грудня. Раз, два, три, чотири продуктивних пагони. Весною зробимо підкормку касом. Я вважаю, щось должно з цього вийти. Вон, навіть гриби ростуть. Хвороб поки що ніяких не бачу, але якщо б навіть вони були, в поле заїхати нереально, бо грязюка, ця грязюка вже більше місяця. Ото на тому полі, де пшениця вспів інсектицидом попрацювати, і все. Після того пішли дощі, в поле не зайти, не доїхати. Да, це ось пошкодження сівалки, листочки, але я думаю, це не страшне. Будемо спостерігати. Хтось каже, будуть хвороби. Ну, будемо спостерігати. Ось, де по краю не було падалиці, отакий висів. Ну, я вважаю, на сьогоднішній день це непогано. Так, все, їдемо на рапс.